Справа в тому, що дійсно Микитась отримав один, в одні часи це було гроші, які отримав від Міністерства оборони, і отримав також в ті часи, якщо пам'ятаємо, Шулявський міст, який він будував.
Угу.
Це було, ну, водночас.
Угу.
І він за це гроші купив, купив такі будівля, якщо пам'ятаємо, біля Генеральної прокуратури, які його зараз розбирають.
Ага, ага, так, так, так.
Да, це будівля йому належала.
На, на Різницькій, так.
На Різницькій, так. Це, це будівля належала цього пану, і все це гроші він вивів туди. А, на жаль, він не побудував жодної, щоб ви зрозуміли, я був, я бачив це фотографії, що він, вони там побудували, вони в тупу вкрали гроші, щоб ви зрозуміли. В тупу, взагалі нічого не зроблено, взагалі нічого. А, вони тільки там а, екскаватором зробили, намагались, отак я скажу, майданчик, да, і все на цьому закінчилось.
Ну, майданчик якийсь, я думаю.
Але я хочу нагадати, друзі, триста сім мільйонів це було а, десь десять мільйонів доларів, більш десять мільйонів доларів.
Угу.